Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Сьогодні будемо говорити про головні новини боксу. Ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтеся на канал. І ми починаємо. 20 січня відбулася інавгурація президента США Дональда Трампа, яку відвідало багато віп-гостей. Дипломати, спортсмени, бізнесмени, актори. Цей список можна продовжувати дуже довго. Серед присутніх глядачі побачили легендарного боксера Майка Тайсона та американського блогера Джейка Пола. Незважаючи на всі провокації та конфлікти, що трапилися напередодні їхнього поєдинку, виявилося, що спортсмени давно товаришують один з одним. Пол радісно зустрів Тайсона і посадив того собі на плечі під радісні вигуки натовпу. Хоча спочатку може здатися, що Майку некомфортно і навіть трохи лячно, після він радісно здіймає руки догори. А в кінці відео Джейк обережно спускає легенду на підлогу. Виявилося, що після завершення бою Джейк і Майк більше ніде не перетиналися. 15 листопада минулого року Пол здолав легендарного боксера одноголосним рішенням суддів після 8 раундів протистояння. Чемпіон світу у легкій вазі за версією WBO українець Денис Берінчик повернеться на ринг. Промоутерська компанія Top Rank анонсувала поєдинок українця проти американського боксера Кейшона Девіса, який на профі-рингу провів 12 боїв, всі виграв та 8 поєдинків завершив достроково. Український боксер висловився про свого наступного суперника. Девіс б'ється другим номером. У нього нудний бокс. З ким він бився? Хіба з лохами якимись? Хто буде моїм наступним суперником? Можливо, Муратала, можливо, Шакур Стівенсон. Мені все одно, сказав Денис. Поєдинок пройде 14 лютого 2025 року у Нью-Йорку на легендарній арені Медісон Сквер Гарден. Журналісти авторитетного американського ресурсу Boxing News 24, аналізуючи рішення Тайсона Ф'юрі завершити кар'єру, упевнені, що британський боксер повернеться в ринг. Експерти чекають його бою з Ентоні Джошуа. Очевидно, що Ф'юрі повернеться до рингу. Коли Аль-Шейх поманить його мільйонами за бій з Джошуа, то він повернеться і буде таким самим, як раніше. Тайсон занадто любить гроші, щоб відмовитися від бою або боїв з Джошуа, зазначили журналісти. Раніше промоутер Ф'юрі Френк Ворен заявив, що поєдинок з Джошуа насправді не виключений, але все буде залежати від бажання боксера повернутися в ринг.
Не так давно Тайсон Ф'юрі вже завершував професійну кар'єру, після чого повернувся. Своє повернення він прокоментував наступним чином. Я хотів завершити кар'єру після трилогії з Вайлдером, і в тебе була втрата пам'яті.
I wanted to retire after Wilder Memory loss I just couldn't remember Really?
Так, я взагалі не пам'ятаю той бій.
Time to been down. It was an epic moment to go.
Це був класний момент, щоб піти. Так чому ти не зупинився?
Why not stop then? I just want to live my own life and be left alone.
Спочатку я просто хотів насолодитися життям та побути на самоті.
And that lasted, I'd say, for about 2 months.
Але це бажання продовжилось 10 місяців.
And then I started thinking,
А після цього я почав думати: мені потрібен бокс.
I need boxing.
Тож є дуже велика вірогідність, що ми знову побачимо Тайсона в ринзі. Василя Ломаченко підтримав колишній російський боксер, а нині депутат Держдуми Ніколай Валуєв. На відміну від свого друга Усика, Василь не змінює думки. Росія щедра країна і цінує сталість поглядів. Думаю, що у разі загрози Ломаченко знайде у нас гостинність та турботу. Подібні коментарі можуть бути пов'язані із тим, що нещодавно стало відомо, що компанія боксера Василя Ломаченка Loma Power Holdings інвестувала гроші в ресторан Новіков Беверлі Гілз, який працює в США по франшизі російського ресторатора та бізнесмена Аркадія Новікова. Новіков був довіреною особою Володимира Путіна на президентських виборах у 2012 та 2018 роках, а також членом Вищої ради партії Єдиної Росії. Видання «Чемпіон», яке оприлюднило цю інформацію, зазначило, що менеджер Ломаченка Егіс Клімас був знайомий з Новіковим ще по відкриттю ресторану «Новіков Майамі». У 2021 році став співвласником «Новіков Беверлі Гілз» і залучив до цього проекту компанію Ломаченка. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.